О, лялечка.
Волонтери демонструють автомобіль, який найближчим часом буде доставлений у зону бойових дій, де служить в тому числі і наш земляк Олександр. Нагадаємо, наприкінці листопада Саша звернувся до громади Коростеня з проханням допомогти у придбанні позашляховика.
А за моєю спиною метрів десь 600-700 орки знаходяться. Ось, йдемо ми пішки. Чому? Бо наша машина поламалася.
Для цієї справи об'єднались волонтери Коростеня та оголосили про збір коштів. Спільними зусиллями за кілька тижнів мету було досягнуто.
Автомобіль Mitsubishi L200, позашляховик, значить, дизель 2,5, механіка, все так, як в точку, як потрібно хлопцям там на нашій війні. Забрали ми його з Литви у власника.
А це який автомобіль по рахунку, який ви вже сюди доправили для військових?
Ну, спочатку ми їх відправляли, ми їх нарахували. Ну, може 10-й, може 12-й, десь отак.
Ну, взагалі литовці спочатку вони нам багато автомобілів давали безкоштовно. Вони в подарунок десь, вони самі нам в подарунок десь більше 5 автомобілів дали, це так. А постійно там люди звертаються, то ми вже більше 10, ми не рахуємо, скільки ми вже пригнали всіх автомобілів. І ну, якраз позашляховиків, які їдуть на нуль.
Авто буде завантажено необхідними для військових речами, і волонтери доставлять його військовим. Діляться, що закритий масштабний збір – це найкращий подарунок для них до Дня волонтера, який в Україні відзначають 5 грудня. А завдяки яким силам вдалося зібрати автомобіль?
Завдяки, напевно, об'єднанню абсолютно всієї коростенської громади. Це, по-перше, наша банка, куди збирали всі коростенці, не коростенці, коростенці за кордоном. Мені здається, що це були люди всієї України. Друга частинка коштів – це була група оповіщення, це був Віктор, який теж нам дуже-дуже сильно допоміг. І третя складова нашої великої такої суми – це була Коростенська рада, яка віддала частину одноденного заробітку на кошти на придбання машини.
Ми безмежно вдячні за те, що підтримали, допомогли. І, як я завжди кажу, в єдності наша сила. Разом до перемоги.
Що б побажали хлопцям, які отримують автомобіль, зокрема і коростенцю Олександру?
Ну, бажаємо, щоб він їм приніс пользу і, ну, скорішої перемоги.
А ви?
Я бажаю, щоб скоріше це все закінчилося і щоб вони на цьому автомобілі з прапорами приїхали в місто.
Щоб їм ця машина допомогла і щоб їм легше було побороти Орків.
Ну, всім нашим хлопцям, ми, Саша, тобі особисто дуже хочемо сказати: тримайтеся, ви надзвичайні, ви неймовірні. Ми щодня думаємо за вас, ми щодня за вас молимося. Все буде Україна, і ми віримо, що перемогу ви здобудете дуже швидко.
Я хочу їм, хлопцям, побажати найшвидшої перемоги над цією кацапською навалою, і щоб ця машина їм допомогла у цьому якнайшвидше.
Хочемо сказати хлопцям велике дякую за те, що захищають наш сьогоднішній день, наше майбутнє наших дітей. Бажаємо вам повернутися живими, здоровими і маємо надію, що ця машина збереже дуже багатьом життя. Слава Україні! Героям слава!